Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед бренду Avanti, модель Canyon Pro, велосипед на двадцять дев'ятих колесах та на алюмінієвій рамі. Так виглядає. Є два забарвлення, чорно-червоний. Як ви бачите, шви на рамі заполіровані. Є бонки під фляготримач. Це був чорно-червоний, а такий чорно-зелений. По комплектуючим тут рульовий винос на чотири болти, алюмінієвий бренда Uno, широке кермо, брендоване під Avanti. Також на кермі ми бачимо гальмівні ручки Tektro і манетки Shimano три на вісім. Це Shimano Altus. Вилка у велосипеда алюмінієва з ходом сто міліметрів бренда Suntour з регулюванням жорсткості. Так виглядає. Покришки Kenda К одинадцять п'ятдесят три шириною два десять, а також алюмінієві подвійні обода. Втулка бренда Quando, вона алюмінієва і на ексцентрики, має гарний накат. Ротори по сто шістдесят міліметрів, так виглядають гальма. Ведуча пара Shimano на три зірки двадцять чотири тридцять чотири сорок два, а також перемикач передній Shimano Tourney T Y. І каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Acera ем триста шістдесят і касета на вісім зірок дванадцять тридцять два від бренда Shimano. Втулка Quando, також на ексцентрики. І так виглядають задні гальма. Ротор також сто шістдесят міліметрів. Регулювання висоти сидіння відбувається за допомогою ексцентрика. Так виглядає. І таке гарне, комфортне сидіння, брендоване під Avanti. Також, як ви бачите, чорно-червоне, і на зеленому буде чорно-зелене.
Такий велосипед. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті. Всім гарних покупок і до скорих зустрічей!